Вітаю, шановна комісія та педагогічний склад. На жаль, з обставинами, які склалися, я вимушена бути відсутня зараз у цей для мене важливий день. Але за весь цей час навчання я завжди була подумки з вами. Я би хотіла розповісти вам про свою дипломну роботу, поділитись з вами етапами та результатом, який у мене вийшов. Роздумів на рахунок теми дипломної роботи насправді було дуже багато. Але все ж таки на остаточне рішення вплинули ті події, які змінили нашу країну та світ в цілому. Мене завжди в людях надихало добро, чесність, свобода та відкритість. Людина завжди пліч-о-пліч іде з природою, відчуваючи себе цілісною та єдиною. І тому тема моєї дипломної роботи все ж таки характеризує свободу, силу та світло власної душі. Матеріал і взагалі саму ідею я обрала мозаїку. Розповідаючи про історію виникнення, про перші якісь мозаїчні зображення, які дійшли до наших днів, їх відносять до епохи античності. Взагалі антична мозаїка, вона розвивалася від якихось нескладних чорно-білих візерунків до вже більш кольорових та більш таких багатших. Монументальне мистецтво на той час і взагалі архітектура і будь-які види якоїсь матеріальної культури Візантії носили на той час, скажімо, такий матеріальний і величний склад. Тобто всі прагнули до якогось багатства, всі намагались вбиратись в пишний одяг, щоб це все блищало. А якщо це були якісь зображення, візерунки, то це все прикрашалось якоюсь золотою фарбою і коштовними каміннями. Мозаїка на той час повинна була укріплювати в народі уявлення про якесь таке священне імператорське місце, тобто про владу і про непорушність офіційної релігії. Взагалі, сама мозаїка – це один з видів декоративно-прикладного мистецтва, яка насправді представлена досить різними жанрами. Це зображення, яке створене і прикріплене на поверхні за допомогою якихось різноманітних маленьких каменів.
Які також представлені в зовсім різних матеріалах. Це може бути кераміка, це можуть бути якісь камінці, це може бути смальта і досить багато різних матеріалів, які використовуються і у наш час. Щодо розвитку мозаїки саме на території України, то можна сказати, що вона зародилась значно пізніше, десь у X столітті. Але якогось такого масштабного розвитку, на жаль, не отримало, тому що була нестача матеріалів. Але вже згодом все ж таки було налагоджено виробництво скляної смальти у Києві, що призвело до такого широкого розквіту, і люди почали розуміти, що таке мозаїка. Щодо мозаїки саме у наш час та про її актуальність, можна сказати, що мозаїка все ж таки переживає своє друге народження, тому що все частіше можна побачити мозаїку як у ваннах, так і в коридорах. Це може бути готель, це може бути навіть якийсь будинок, який повністю оздоблений саме мозаїкою. І можна сказати, що все частіше це стає якоюсь популярністю, тому що це незвично, це креативно. Будь-яка мозаїка – це складання візерунка з дуже великої кількості маленьких дрібних деталей. І старовинні, часто втрачені все ж таки секрети цього мистецтва зараз успішно замінюють на нові. На сьогоднішній день все ж таки мозаїку можна виготовляти з будь-якого матеріалу. Тобто, якщо зараз це може бути навіть якийсь шліфований камінь, то в епоху еллінізму це було скло, смальта. І саме з його появою можна було використовувати і відтворювати найреалістичніші зображення. Крім історії про виникнення мозаїки, хочеться також трохи розповісти про появу скла, тому що, як ми знаємо, це був такий один із основних матеріалів виготовлення мозаїчних зображень. Скло відоме людям близько 55 століть, і найдавніші зразки були виявлені саме у Єгипті. А рукотворне скло було відкрите випадково як ефект якихось інших ремесел. Задовго до наших днів взагалі скло вважалося таким трудомістким процесом і подібним навіть до створення якогось твору мистецтва. З цієї причини його ціна насправді була дуже високою. Але в епоху правління Тіберія був майстер, який створив скло, що не б'ється. Але, на жаль, за наказом імператора його було страчено, тому що це могло стати приводом до різкого падіння вартості скла. В даний час у світі виробляється близько 16,5 мільйонів тонн листового скла. І, чесно кажучи, можна сказати, що все ж таки скло змінило нас і наш світ, тому що людям почали бути звичними речі, такі як вікна, окуляри, без яких в цілому життя було б якимось незвичним. Щодо дипломної роботи, у темі мого дипломного проекту насправді закладений досить цікавий та глибокий сенс. Використовуючи ідею птаха, я вирішила зробити Та вкласти символ безсмертя, тобто смерті і відродженості у вогні. За легендою, коли Фенікс відчуває наближення смерті, він в'є гніздо з духмяної трави, яке потім спалює під палючим сонцем, доки воно не згорить дощенту. І потім з залишків постає новий Фенікс, відбувається відродження. У цій ідеї я пов'язую наше сьогодення, війни, катаклізми, а символізація птаха – це світ, який відновлюється, відроджується та починає жити далі. Використання феніксу як символ цієї віри пояснює те, що все ж таки, душа людини ніколи не вмирає.
Починаючи з якихось початкових ідей, це була змінна форма, потім шукала найкращий ракурс та силует основи майбутнього птаха.
Вона трансформується, відроджується та починає жити далі вже у новому житті. У своїй роботі тему відродження я присвячую подіям, які торкнулися нашої країни в самій основі та виставлення висоти птаха у колі.
Потім були спроби стилізації сюжету та кожного з нас, відродження самих нас.
В процесі пошуку самої ідеї кольорової гами, задача стояла над тим, аби об'єднати яскравість з більш спокійними, пригніченими тонами.
Починаючи обдумувати деталі самої дипломної роботи, змін було безліч, починаючи від розміру, кольору, закінчуючи самою ідеєю та доповнення самої композиції.
Паралельно з обробкою дерев'яної основи виконувалась робота з металевим колом. Для цього було обрано металеві труби. Після їх зварювання конструкція була вкрита ґрунтом та емаллю. Після того, як каркас деревини був повністю готовий для роботи, я намітила орнамент та почала підготовку до викладання мозаїки. Коли в мене були підготовлені усі матеріали та кольорове скло, я почала свою роботу. Клеючи мозаїку на основу, потрібно було уважно слідкувати за зображенням. Для того, аби об'єднати усі фрагменти та зробити об'єкт цілісним, я розпочала підготовку спеціальної маси для затирки швів. Після того, як затирка вже повністю висохла та основа була очищена, я почала роздумувати над правильним кріпленням каркасу до металічного кола.
Розмір самої роботи 1,45 м на 1,25 м, а розмір самих деталей десь приблизно по 3 та 5 мм.
Як на мене, виглядить усе досить непогано, і я вважаю, що я впоралася зі своєю задачею. Незважаючи на усі питання та проблеми, які виникали під час роботи, робота все ж таки виконана. І висновком можна сказати те, що не потрібно ніколи здаватись, навіть якщо складно.
Адже зараз, у наш час, мозаїка досить гарно вписується в будь-який інтер'єр і виглядає досить креативно та незвично.
Також хочу подякувати кожному викладачу, які несли з нами знання впродовж всього навчання. Дуже вдячна за те, що насправді ми дуже багато чого для себе винесли, дуже багато чого вивчили, і тепер у доросле життя ми з впевненістю можемо крокувати.
Окремі слова вдячності хочу висловити нашому керівнику по творчій роботі Главенчук Олені Борисівні. Дякую вам за те, що ви завжди були поруч, за те, що ви завжди підтримували, коригували, направляючи наші бунтівні голови в правильне русло. Спасибі вам за великий багаж знань, за навички та досвід, яким ви щедро з нами ділилися. Також я хочу висловити вдячність нашому директору Косміні Ольгі Георгіївні. Дякую вам за мудре керівництво, за чуйне ставлення до своєї роботи та за поради. Нехай для всіх учнів ваш такий внутрішній стержень стає прикладом. Непохитна воля надихає на подвиги, а рішучість надає впевненості.